Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям, які захищають наш рід, нашу країну від страшного ворога, які захищають нас від страшного зовнішнього ворога. А що в нас відбувається всередині? Зараз у нас створилося напруження, бо наш верховний головнокомандувач вирішив прибрати нашого головнокомандуючого, який досить успішно організував оборону країни. Навіщо їм це потрібно? Коли розповідають, що це Зеленський, він за рейтинги, він несе. Та ні, панове, це не просто рейтинги. Для них дуже важливо виконати те завдання, заради яких їх привели до влади. Їм організували ці вибори. Пам'ятаєте, коли Зеленський казав, що я там на рік, на два? Панове, все. 1 квітня термін закінчується. Те, що він планував зробити, чи вони планували зробити швидко, не зробили. Шашлики не допомогли. Хоча, власне кажучи, а як готувалися шашлики? Ну, по-перше, худоба, з якої будуть робити шашлики, повинна не розбігтися, щоб можна було їх легко дістати. Тільки перепрошую, панове, худобою виявилися українці. Це їх, знаючи про те, що буде напад, не лякали. Це їх заспокоювали, сидіть на своїх місцях. І щоб не було проблем тим різникам, які прийшли різати цю худобу, то ослабляли стіни нашої садиби. Нас робили легкі проходи для ворогів, стелили дороги ворогам. Щоб нічого їх не затримало, знімали міни. Щоб нічого їх не затримало, знімали військові підрозділи. Все готували до шашликів, щоб ворог прийшов легко, без перепон. І ми отримали шашлики. Причому дуже багато із тих страждальців, мучеників, які прийняли мученицьку смерть, Вони ж самі доклали багато зусиль, щоб вибрати цю владу. Їх дуже уміло обдурили. Власне кажучи, пам'ятаєте, коли було таке гасло? Ні обіцянок, ні пробачень. Панове, вам, власне кажучи, ви самі придумали, що ви очікуєте від цієї влади. Вам, власне кажучи, тільки критикували про те, що Порошенко поганий, що те в нас погано. Але реальних обіцянок то і немає. І зарані вам сказали, вибачатися перед вами ніхто не буде. Як класно, правда? Але кулінарне шоу вже скоро закінчується. І якщо на початку для того, щоб це кулінарне шоу могло нормально функціонувати, то достатньо було просто зупинити наше ВПК, поставити перепони для того, щоб робилася якась зброя і так далі. А тут ситуація змінилася. Закордонні люди, наші союзники, ну, вони ще тоді не були союзниками, але коли вони побачили, як український народ бореться проти другої армії світу, то вони виявилися захоплені. І вони почали саме українському народу допомагати. І коли поїхало Зеленське за кордон, казали, як він просить зброю, там йому дають. Та ні, панове, його приймали як представника українського народу. Це народу давали, а не йому. Це не на його хрипате мурчання давали нам цю зброю. Це не їм допомагали, а нам. Але, панове, якщо на початку було достатньо просто зупинити виробництво зброї в Україні, то тут треба було зупинити виробництво, тобто давання нам зброї, зупинити допомогу. Панове, з цією задачею наш головний кулінар, верховний головнокомандувач, справився досить добре. Вони запустили нахабну корупцію, стали розкрадати безкарно, не зважати на всі, ну, перепрошую, люди дають вам гроші, дають зброю, все, допомагають, а ви це все розкрадаєте так нахабно, щоб вони це бачили.
І нам стали уже значно тяжкіше допомагати. Тобто знову почала повторюватися та ситуація, яка була на початку. Тільки якщо на початку це наше виробництво зупинили, то тепер їм удалося зупинити допомогу нам. І хто ж іще заважає тут готувати шашлики? Ну, звичайно, наша армія. Це ж треба. Люди, у них мають свій план, у них все заплановано, класно, все розібрали, все зробили. Тютелька в тютельку. А ця сволота розбиває агресора, не дає захопити, і шашлики не виходять. Значить, що треба зробити? Дезорганізувати армію. І подумайте, панове, Верховний головнокомандувач. Але коли він зв'язує руки реальному головнокомандуючому, заважає йому нормально працювати. Але ж Залужний все одно якось умудряється щось робити. Він не розповідає, що він планує. І б'є ворога. Панове, ну, це ж порушує союзницькі обов'язки із росіянами. Це заважає Верховному головнокомандуючому. Це заважає слугам народу. Раніше українців нищили червоні слуги народу, а зараз за нас взялися зелені слуги народу. Але слуги із той же самої стайні. Так от, панове, це не просто генерал Залужний, це організована вертикаль влади, вертикаль керівництва в армії. Коли всі знають, хто чого вартий. Всі чітко знають, які команди будуть і що це значить. Вони довіряють один одному. І якщо в цей момент прибрати генерала Залужного, то на якийсь час в армії буде, ну, скажімо так, зменшиться її обороноздатність. І якщо це зробити, то у нас з'являється класний шанс іще раз зробити шашлики. Панове, а нам треба, щоб з нас робили шашлики. Ми хочемо, ми мазохісти. Панове, Я вже казав військовим. Я розумію, перепрошую, хто я такий, звичайно, так, старий мольфар. Але, панове, в першу чергу підставляють вас. І це ви, наші військові, ви є обороною, ви є тим кістяком, який тримає Україну. Бо, власне кажучи, зараз економіка країни – це наша армія і це допомога, яку нам дають на армію. Все. Власне кажучи, вся інша влада, вона не дуже потрібна в цей момент. А тим більше, якщо вона корумпована. І чи не пора все взяти під контроль? Ну, досить уже експериментувати з Україною. Досить шашликів, панове. А так, панове, наша задача не допустити нових шашликів. Відстояти на даний момент, відстояти Залужного і зробити все необхідне для того, щоб, ну, назвемо їх корупціонерами, щоб корупціонери не підставляли Україну під шашлики. Панове, ми славний народ. Та, може, досить уже нас нищити. Озирніться навколо. Свій до свого по своє. І всі гуртом проти ворога. Що вам іще сказати, панове? Я вам скажу, що це випробування. Оце ось, що в нас відбувається, нахабне. Корупція, показово, як вони це все крадуть, як вони безсовісно, не озираючись. Панове, я вам скажу так, нам це все потрібно. Чому? Бо ми дуже терплячі. І нас, щоб нас роздраконити, щоб уже в нас терпець урвався, нам треба вже, ну, зовсім уже перебрати всі мірки, вийти за всі межі, щоб ми сказали досить. І взяли за грудки тих, хто уже забув, хто їх годує, кому вони зобов'язані просто своїм існуванням. Дякую вам за увагу, панове. Не втрачаємо надії, бо все буде Україна. Все буде по плану Творця, а не по плану оцих ось нелухів в коротеньких штанцях, а то й без штанців.
Тож слава Україні, панове, свій до свого по своє. Гуртуймося, бо саме зараз ідуть дуже важкі випробування, рішучі. Ця влада, термін якої збігає, вони не встигли зробити те, що вони запланували, і зараз вони будуть поспішати. Але, панове, ніфіга в них не получиться. Перепрошую за таке слово. Всі їхні надії марні. І якщо раніше казали, що бо не втік, то, перепрошую, треба ще розібратися, а чому не втік? Далеко не герой, але не втік. І зараз треба зробити все, щоб не втік. Бо за те, що відбувається, вони мають сповна відповісти. І вони сповна відповідь буде їм. Вони все спокутують. Українці довго-довго пам'ятають. І ніхто нікому нічого не простить. Тож тримаємося разом. Тримаємося. Все буде добре. Важко. Але, перепрошую, кому може бути легко під час війни? Хоча, звичайно, є дебіли, які хочуть під час війни, щоб стало краще. Панове, все для перемоги. І після перемоги буде краще. А зараз треба перемогти. Тож, удачі, і перемога буде за нами.